Власне життя та здоров'я, схоже, занизька ціна, щоб змусити пішоходів переходити дорогу за правилами. Цікаво, чи дорожчими для них будуть 50 з лишком гривень штрафу за адмінпорушення? Та в якому із західноукраїнських міст гори пішоходів більше? Аби з'ясувати це, ми провели експеримент за участі нової поліції одночасно у трьох обласних центрах – Львові, Ужгороді та Луцьку. Розпочнемо з Волині.
Дякую, але вибачайте, вже не піду більше.
Так як ви переходили, чесно, я дивився, аж очі закрилися.
Добре, більше не буду.
Я знаю, я больше не буду, правда, я очень редко нарушаю. Уже в течение, наверное, 10, да.
Бачите, Яка погода у нас, дорога слизька, водії, ну.
Просто как законопослушный гражданин перехожу только на переходах. Вот не знаю, вот думаю, смотрю, зеленый, там стоят, там стоят, думаю, ну проскочу, больше не буду.
Водії на це дуже позитивно реагують, вони нам дякують, що ми нарешті почали, вже хтось за пішоходів почав братися.
Це порушення може призвести до якогось трагічного випадку, тому що дорога слизька, сніг на дорозі. Не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху на майбутнє. Ставте цього.
Стараюся, йду на пішохідний.
Діти зараз набагато себе серйозніше поводять на дорогах, стараються переходити на зелене світло. І дорослі думають, ай, перейду, і хто мене там побачить, не зацеплять мене. Ну, от так кожен думає, і тим самим у нас виходять ДТП.
Схоже, найчастіше в Луцьку червоне світло ігнорують жіночки старшого віку. Але водночас кожен порушник за скоєне вибачився. Тож волинські поліцейські жодного штрафу чи письмового попередження у підсумку не виписали. А от якими будуть показники Львова та Ужгорода, про це трохи згодом. Але не факт, що навіть доглянута підземка змусить львів'ян користуватися нею. Принаймні наземні пішохідні переходи цивілізовано долають ще не всі. Чи поменшає галицька квапливість, якщо по той бік вулиці стоятимуть патрульні? Наш експеримент продовжуємо у місті Лева.
У вас троє дітей. Куди ви біжите? Ви ж не наражаєте на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.
Я сама смотрю таких, <laughs> бачите, так вийшло.
Гарного вам дня!
Дякую, що воно таке. Буває, дурні пристануть, дай буде штраф. Це.
Ви можете сплатити штраф? Стаття 127 Кодексу України передбачає.
Маю за що?
Маєте за що?
Скільки штраф?
51 гривня.
А, то.
Чому ви переходите на червоний сигнал світлофору?
Та бо машин нема.
А світлофори для кого? Пішоходи також несуть відповідальність так само, як і водії.
Як водії.
Звичайно, а як же ж?
Я дивлюся, машин не видно.
У вас документи є з собою чи не маєте?
А на що ми документи? Що хто мене вкрав?
Треба носити з собою документи. Скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Бо я побачив, там машини немає.
Прошу?
Що машини там не було, і тут
А ви бачите, що тут світлофор, який зобов'язує вас при червоному сигналі зупинитись? Зупиніться, зупиніться, шановна! Ми з вами не закінчили. Я надіюсь, наша розмова піде вам на користь і в майбутньому ви не будете здійснювати правопорушення.
У порівнянні з Луцьком галичани порушують в десятки разів більше. Поліцейські просто не встигали усім тлумачити правила дорожнього руху. Попри це, карати штрафом у Львові патрульні також нікого не стали.
Насправді не головне штраф, а головне донести людині, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. І що це в першу чергу безпека особи, яка переходить вулицю, і інших учасників дорожнього руху.
Чи така ж ліберальна поліція у Закарпатті, з'ясуємо у заключній частині експерименту. Інтенсивність руху транспорту в Ужгороді поступається Луцькому і тим паче Львівському. Але через це вважати закарпатських пішоходів найчемнішими у нашому експерименті буде помилкою. Навпаки, менший трафік лише заколисує увагу.
Зараз я вам зроблю усне зауваження, добре? Ольга, будьте трошки обережніше, уважніше. Цінуйте своє життя і життя інших учасників дорожнього руху. Добре? Все, щасливо вам, до побачення. Ви пройшли на червоне світло. Дивіться, це добре, що ви визнаєте свою провину, але ви знаєте, що ви так само є учасником дорожнього руху. Будь ласка, не порушуйте і трошки потерпіть, бо тому що ця секунда, не постарайтеся, маєте нам пообіцяти, що більше не будете порушувати. Я, наприклад, своїм, наприклад, племінникам так само говорю, якщо ти бачиш, що дядя десь приходить, ви йому скажіть, там, що ви порушуєте, не переходіть. Ви щойно перейшли на заборонений знак, знак червоного світла. Ви звертаєте взагалі увагу на пішохідний перехід, на світлофор?
Та пішоходи всі переходили, я просто.
Зараз ми вам винесемо постанову, попередження, і наступного разу ви будете трошки обачніші, добре?
Давайте, давайте, я просто спішу, мене уйко чекає.
Переходимо зелений.
Да, я задумаюсь наступного разу, щоб не нарушати.
За цілий день, якщо денна зміна, ми робимо, ну, так вам не буду плюс-мінус говорити, але десь 30-40 зауважень і десь 7-8 до 10 постанов.
За годину експерименту ми зафіксували понад 200 порушень. З них 65% трапилися у Львові. Тож в середньому в столиці Галичини за одну хвилину правила порушує більше двох людей. Поліцейські просто не встигали робити всім зауваження. Відтак виховну бесіду пройшов навіть не кожен третій порушник. Втім, жодного штрафу львівські поліцейські так і не виписали, на відміну від ужгородських колег. Але й тут гривнею покарали особливо злісного порушника, який просто не звертав уваги на рух транспорту. А от у волинян, схоже, найбільш розвинутий інстинкт самозбереження. Лише 24 порушники за годину, ще й усі 24 попросили вибачення.